Намасте всім добрим людям! Ви на каналі Spirit of Jatayu з Аллою та Олексієм або Амбіка Пурі і Аді Пурі. Ми зараз знаходимося в Індії, Уджайн, і хотіла б трошки розповісти тим, хто тільки підписався. По-перше, запрошуємо до нашої сім'ї, до нашого каналу. А по-друге, хотіла б просто сказати, що ми робимо, коли ми мандруємо. Я завжди виставляю відео, яке я вважаю інформаційним у духовному аспекті, бо багато людей після того, як дивилися наше відео, вони мені писали і запитували інформацію, і їхали в Індію. Також набиралися ведичних знанів, просвітлювалися і так далі. Тому хотіла сказати вам, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Пишіть мені питання, я завжди маю з собою всю інформацію на кожному відео, як зі мною зв'язатися, це в описі до нашого каналу. Там є і email, почта, і є Telegram. Мені так легше через Telegram, t.me, Spirit of Jatayu, набирайте і пишіть. Там є чат-рум, тому якщо є питання, будь ласка, запитуйте. Ми, коли їдемо, то я стараюся виставляти відео один за другим, щоб була якась логічна така завершена програма. Але цього разу я думаю, що я оце відео, яке я зараз монтую, думаю, воно буде називатися «Зошит бажань». Я його зараз виставлю, бо вважаю, що це дуже актуально. І щоб ви могли розуміти, що трапляється, коли ваші бажання доходять до Бога. І так, коли у нас було інтерв'ю з Оксаночкою на її YouTube-каналі «Мій світ», ну, мабуть, подождіть, не «Мій світ», це було на містичній історії ми записували, да, бо в неї ж два канали, я забула, навіть три, один про здоров'я там, ну ви знаєте, да? То на містичну історію я розповідала про те, що зі мною трапилося в плані просвітлення, і запропонувала привести ваші бажання до Індії, до богів, передати їм, щоб вони змогли вам допомогти, вважаючи, що йде війна, багато втрат, багато горя в Україні. І відгукнулося дуже багато людей. Дуже багато людей. І бажання були в першу чергу за перемогу України в цій війні, за повернення території, за повернення дітей, солдатів з полону. Це було таке зворушливе для мене. Я ні в коєму разі не очікувала отримати стільки отакої обратної реакції, яка і на мене вплинула. Тому я вам всім дуже вдячна. Я бачу, що Україна – це сама неймовірна країна світу, сама небайдужа, сама просвітлена і сама прозора. Бо ми бачимо всі наші недоліки, і ми хотіли б змінитися. І ми хотіли б, щоб наше життя і для наших людей, і для наших знайомих, родичів було краще. Ви всі просили за когось. І я дуже пишаюся вами всіма. Дивіться, значить, ось мій зошит бажань. Він практично вже переповнений і в ньому нема місця. А я ще переписую, переписую, переписую. Бо бажань дуже багато, я відкриваю Оксаночкине відео кожного ранку і записую ще, хто приєднався і просив, я все це записую. І все це вже пішло працювати, бо ми зараз знаходимося в Уджайні, це такий дуже духовний центр. І тут багато храмів таких основних, цікавих. І енергетика тут така мощніша, я б сказала. І от ми були в Магакал Temple, їх таких храмів з оцим Шивалінгом, їх всього 12 оцих основних по всій Індії. І також їх є репліки в Варанасі, всі 12, але люди стараються за все своє життя, хто знаходиться в духовному познанні, вони знають про це, і вони хочуть їх об'їздити усі за своє життя. Але якщо в кого нема змоги, то навіть в Варанасі, якщо з'їздити і провідати всі їх, то це також велике значення має для духовного розвитку, бо там дуже потужна енергетика. І там портали. Чим вони відрізняються, оці наші Храми і українські, і індійські, і які захочете, такі й беріть, вони мають відкриті портали. І енергетика, і ваше бажання, вони туди йдуть прямо, як, знаєте, на метро поїхав. І тому, якщо ви в такому місці знаходитеся, багато з вас, хто дивиться мій канал, Оксани канал або інші канали, ви все ж таки більш-менш вже на духовному шляху. І ви знаєте, що таке енергетика, ви знаєте, що таке портал, ви знаєте, що таке сила храму, сила молитви, сила мантри. І тому ви знаєте, що якщо ці молитви знаходяться всередині порталу, ви знаєте, що вони дійдуть туди швидше і почують вас скоріше. Тому хотіла б вам сказати, що ми будемо цей зошит бажань. Я і не знала, що так воно повернеться, але я вам дуже всім вдячна за цей зошит бажань, бо він показав мені, які ви всі неймовірні. І цей зошит бажань, він пройде зі мною скрізь. Де ми будемо, там буде і він. І ми будемо заносити його у храми і заказувати службу, і молитися за те, щоб все це було почуте богами і щоб вони напряму з вами спілкувалися. Тому, якщо хто думає, що він не вспів, у вас ще є час, бо я кожного дня дописую в цей зошит. Уже одну ручку списала. <laughs> От ця ручка вже не пише, і я прийшлось знайти іншу, бо пишу, пишу, пишу. Плачу, пишу. А, і ще хотіла сказати, що деяким з вас я відповідаю. Так, якщо ви написали мені щось про хворобу або про якесь бажання таке своє, зайдіть і подивіться те, що ви мені написали, бо я відповідала. Багатьом з вас я відповідала, бо я знаю трошки, що потрібно робити, щоб ваше бажання збулося швидше. Наприклад, якщо ви питаєте про онкохвороби, то я хотіла вам сказати, що при онкохворобах ні в коєму разі не треба їсти червоне м'ясо, особливо говядину. Особливо говядину, бо це така страшна карма. <laughs> І люди, які вже стояли на духовному путі і в цьому втіленні, вони забули і Почали їсти знову м'ясо корови, це для вас не дуже гарна історія, тому це онкохвороба, вона для того, щоб ви зупинились. Бо ви вже стоїте на цьому шляху. Ті люди, які не готові, молоді душі, вони можуть робити все, що завгодно, це вони собі накопичують карму, щоб тоді впізнати її і відробляти. Але ті душі, які вже пожили, поприходили сюди декілька разів, 1000 чи 100, чи ще скількись там, вони повинні розуміти, що м'ясо корови – це категорично заборонено для тих, хто стоїть на духовному шляху. Тому, якщо вам треба їсти м'ясо, їжте курицю, їжте що завгодно, але не м'ясо корови. Тому це таке побажання для всіх, хто на цю тему мені писав. Будь ласка, подивіться на свою дієту. В цьому відео я буду монтувати, може щось буду казати, десь там я просто покажу вам початок, де ми вже були, бо ми були в храмах великих, храм Шані, це храм Сатурна, який відповідає за нашу карму. Я просила, щоб карма України вона була трошки злегчена, бо людям дуже важко зараз. Ми пішли в унікальний храм Ганеші тут, в Уджайні, який там воно так якось зроблено, вони знайшли цей камінь, що там тройний Ганеш. Це тримурті Ганеша, це така рідкість, щоб камінь сам так зробився, що на ньому відпечатався облік Ганеші. І там їх три. І це вважається унікальною для Індії, і якщо ви сюди потрапили, то це дуже велика така для вас гарна карма. Ми навіть не знали, ми ж прийшли, ми просто не знали. Ми вирішили взяти водія, і щоб він нам у тому ашрамі, де ми жили, наш один із гуру, з яким ми познайомилися, він нам дав свого водія і на цілий день і сказав, їдьте там по всім храмам, подивіться, і вони нас вивезли. Але це не обов'язково мати гуру, щоб таке зробити, ви просто самі можете найняти кого угодно, хоч рікшу, хоч кого, і просто об'їздити всі храми і в кожному помолитися, а вони вас будуть ждати на вулиці. І оцей храм Тримурті Ганеші, Свята Троїця Ганеші, він Що він робить? Він знімає всі перепони на вашому шляху до духовності. Тобто він дивиться, якщо людина вже готова, то він не просто буде перепони знімати, а він буде вас вести, він візьме вас за руку і поведе туди, куди вам треба. Через всі ваші чакри, аж от сюди. Але це, мабуть, буде одне ще відео, про це я розкажу. А зараз просто такий, знаєте, внеурочне відео я хотіла вам розповісти і показати, що ми вже почали робити, щоб ваші бажання були почуті богами. Майже і все, мабуть, майже все. Тобто ми в ті храми, що ми обійшли, я основні зараз покажу. У храмі Махакал там категорично запрещається знімати на телефон. Категорично. І там настільки потужна енергія, що я просто не могла встояти. Я сіла. Я сіла, бо в мене крутилася голова. І мені було, знаєте, от коли у мене такі сильні, потужні йдуть хвилі, да, вібрації, я просто сідаю, бо я не можу, і мене починає хитати, бо на фізичному тілі, якщо дуже потужна енергія, я думаю, що інколи попадаються такі храми, що там треба бути підготовленим. Я сіла на підлогу з вашим зошитом, я його відкрила, і я просто взяла свій мобільний і почала знімати сам зошит, щоб через це відео ви отримали ту вібрацію, щоб ви її відчули, бо мене просто вигнали звідтіля, і був би скандал, і я не хотіла з неповагою, але ж я хотіла хоч трошечки тої енергії передати вам. Тому ви побачите кусочок відео, де я сиджу на підлогі і держу відкритим оцей журнальчик свій, оце зошит з вашими бажаннями. На цьому в мене все. Гарного вам дня, гарної вам карми, гарного вам всесвіту і хай вас Бог береже. А ми будемо на зв'язку. До побачення. Намасте.
इससे ऐसे आरती करना है। ये पकड़िए, कपूर आरती हम धीरे धीरे ऐसा आरती करेंगे। जय गणेश जय, ऐसे ऐसे, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक सोहे मूस की सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लडुवन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक सिंदूर सोहे मूस की सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लडुवन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। आरती बनाए सब दूर करे चिंता मन इच्छा मन सिद्धि विनायक गणेश। प्रारंभ विनती करूं गणपति विद्यादया सागरा, अज्ञान तरोद बुद्धिमति दो आराध्य मोरेश्वरा। चिंता कलेश दरिद्र दुख होदे देशांतरा पाठवे, हे राम भागण नायका गजमुख त्या बभूतोष। बोलो गजानंद महाराज
की जय।
अपने सिर पे डाल लो ऐसे, नीचे बैठ के प्रणाम करो।
हाँ।
ना एक बार नीचे बैठो। आनंद करे गणपति लहर है।
Так, ну всередині храма нельзя ні в коєму разі знімати. Отут мені трошки сказали, що можна. Отам от збоку, зліва золотий шивалінгам.
Взагалі тут фонтанчик. Ми зараз ждемо, документи перевіряють, а тоді ми зайдемо. Тут на кожному углу перевірка. Звісно, вони молодці. Ну, що сказати. Отут, поки ми ждемо, я можу познімати, а всередині, ну, ніяк не зможу. Так що, пробачте, нічого не вийде показати вам. Але ж і це чудо, що я хоч це знімаю, бо не можна ні в коєму случае. Це нам повезло, що, як то кажуть, нас по блату провели сюди. Гуру Карішан, він купив нам квитки, щоб ми могли зайти. І вон там собачки граються. І ми зараз стоїмо, просто ждемо. Може, він тут теж є. Але я вам кажу, що це, звісно, ну, я дуже рада, що я тут, скажімо так. Я знаю, що не всіх буде змога сюди доїхати і це побачити, але це варте того, бо ця енергія дуже, дуже потужна. Всі, хто написали мені, сьогодні великий даршан пройшов і все це пішло до Бога. Одне до вас питання. Зробіть, підіть комусь щось приємне, гарне, або комусь допоможіть. Обов'язково всі люди, хто мені написали, я з вас грошей не беру, але я хочу, щоб ви пішли, може, задонатили ЗСУ, може, комусь щось помогли, може, у когось попросили пробачення. Всі люди, хто мені написали, будь ласка, зробіть щось гарне в знак благодарності за те, що сьогодні для вас було зроблено. Ом намо Шивая. Ом намо Шивая, Ом намо Шивая.
Тільки що вийшли, була церемонія переодівання шивалінгом. І, звісно, я вам скажу, що такої мощі я ще не іспитувала ніколи. Бо було дуже багато людей. І, знаєте, там процес, який люди приносять якісь тканини красиві, і тоді одягають на шивлінгом, і тоді йде служба, і оці тканини або якісь там сладості, або ще щось, що люди приносять, вони тут додому забирають, особливо тканини, вони тоді такі святі, і можна ними лікувати людей навіть. Я трошки цього не знала, але ж я навіть не знала, як його туди принести, ту тканину, бо там треба зарані заказувати якось оце, щоб у тебе взяли. Бо дивіться, які толпи, і всі хочуть те саме. А церемонія, оце вдівання шиви, роздівання шиви, вона, по-моєму, один раз в час іде, а тоді, поки вони слідуючих запустять, тоді слідуючих запустять. І оце ми довго тут гуляли, ждали нашої черги також. От, тепер вже йдемо додому, але коли оці колокола звенять, коли з вогнем іде церемонія, коли люди хлопають ладонями в підтримку Гар-Гар Махадев, це таке мощь, це словами не передати, бо я не могла там, і то я сіла, відкрила свій зошит з вашими проханнями і включила мобільний, думаю, напевно, мене тут зараз приб'ють. <laughs> Але ж все-таки пройшло, і я показала вам хоч трохи, я пустила камеру на пол, щоб ніхто не побачив, сіла на полу, бо там дуже багато людей, і всі слідкують, там багато поліції, всі слідкують, щоб ніхто нічого не зробив лишнього. Перевірок багато. Ось вона. Чудо. Чудо Шиви тут стоїть. Шивалінг.